Послання апостола Павла до Єфесян, третій розділ. Я буду читати з восьмого вірша. Мені, найменшому з усіх святих, дана ця благодать, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа і просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, що від віків була прихована в Бозі, який усе створив через Христа. Займайте, будь ласка, свої місця. Послання апостола Павла до церкви в Ефесі. Це церква, яка була створена, більшість вона була із невірувавших язичників, які були ідолопоклонниками, які ходили в язичницькі храми, але при проповіді Євангелія вони навернулися і увірували. І от апостол Павло перші три розділи, він розповідає їм, яку благодать і силу вони отримали від, від Бога, через віру, увірувавши. А в третьому розділі він починає говорити про себе як того, кого вибрав Бог, якого вибрав Бог для них, ради них, і він зараз знаходиться в узах і страждає. Він зараз знаходиться в узах, пише цей лист в темниці, і він пише їм підбадьорення, щоб вони трималися Ісуса. І він багато їм показує те, ким вони були, і те, ким вони стали. І коли він пише ці слова, пише, що мені найменшому з усіх святих. А дійсно, апостол Павло, він був якби вже покликаний значно пізніше, і він взяв собі це ім'я Павел, яке з грецької мови перекладається маленький. Маленький. Коли у нас народився син, ми назвали його Павлом, він народився дуже маленьким, тому що маленьким народився. І апостол Павло бере це Павел собі це ім'я, і з ним іде е, служити, благовістити язичникам. Він каже, з усіх святих дана оця благодать. Благодать послужити вам, благодать понести, понести це Євангеліє, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа. Незбагненне багатство Христа. Апостол Павло дуже любить свій народ. Апостол Павло дуже любить єврейський народ.
В посланні до римлян є вірш, де він говорить, коли він каже: «Я готовий за вас бути відлученим навіть від Христа». І я хочу сказати, я до кінця навіть не розумію, не розумію те, що переживає апостол Павло, наскільки він любить їх. Він каже, це як Мойсей, який говорить, що Господи, якщо ти хочеш знищити їх, то і моє ім'я витри. витри. Він, він настільки споріднений, поєднаний з народом, близький до нього. Він настільки бажає їм блага, але вони самі його відштовхують. Вони самі його відштовхують. Якщо ми відкриємо книги, книгу дій апостолів, тринадцятий розділ, то там описана історія про апостола Павла і Варнаву, як вони проповідують е, єврейському народу. Це тринадцятий розділ з сорок п'ятого вірша. Коли юдеї побачили натовп, то сповнилися заздрістю і заперечували те, що говорив Павло, сперечалися і хулили. Та, набравшись відваги, Павло і Варнава сказали: треба було в першу чергу вам проповідувати Боже Слово, оскільки ж ви відкинули його і самі себе робите недостойними вічного життя, то ми звертаємося до язичників. Бо так заповів нам Господь: поставив я тебе, як світло язичникам, що ти був для спасіння аж до краю землі. Поставив я тебе. Я поставив тебе, говорить Господь, Христа, Ісуса, оце спасіння, оце як світло язичникам, щоб ти був для спасіння аж до краю землі. Чуючи це, язичники раділи і прославляли Господнє Слово, і повірили ті, хто був призначений для вічного життя. І Слово Господнє ширилось по всій країні. Апостол Павло, він намагається донести до юдеїв, вони йдуть, але вони не сприймають. Це дуже сильно перегукується із словами Ісуса Христа. Коли Він несе, проповідує Євангеліє, Він приходить до, е, до свого народу.
показуючи, що Він є Месія, що Він є спасіння. Але євреї цього не бачать. Вони не хочуть сприймати це нове вчення. І вони постійно питають, а, а от чого це твої? Ми от постимося фарисейські, і, і, і пости соберігаємо, і, і, і все інше. А твої не зберігають. Твої щось таке нове ти приніс, воно не, не співпадає, воно не накладається, воно нам не підходить. І Христос говорить, якщо ви знаєте, це записано в трьох Євангеліях, Він їм говорить притчу про е, молоде вино і оці бурдюки, міхи. Е, і він говорить, що нове вино неможливо вливати в старі бурдюки, в старі міхи його вливати неможливо. Чому? Е, бурдюки це такі, от, або висушена шкіра була із овечок, і туди наливалася, вона вичинена була зазвичай, або вивернута, і туди вливали, вливали вино, і воно там зберігалося. Але вони на сонці висихали. І от не можна було оці старі бурдюки вливати молоде вино. Молоде вино, воно ще бродить, воно ще, знаєте, воно нове. І воно каже, їх розірве. І каже, потрібно, щоб нове вчення, нове треба вливати в нові бурдюки, нові, тоді вони сприймуть. І от єврейський народ, він уже навчений. І він говорить, що хто спробував старе, той нового пити ні, не захоче. Він ще наперед апостолам показує, що єврейський народ, він не захоче. Вони звикли до старого. Вони звикли до цього старого, і нового Євангелія вони не сприймуть. І дійсно, от коли, ми, коли я читав із е, книги Дій апостолів, то ми бачимо, що вони противилися, вони не хотіли слухати, вони хулили. Тобто е, вони не розуміли. Адже це треба було ще дослідити, зрозуміти, з чим прийшов апостол Павло. Адже він був їхній. Він прийшов і каже, я, ми принесли вам праведність від віри. Тому що праведність від закону, вона не дає вам спасіння. Та ви не можете виконати весь закон. Вона веде, веде тільки до формальності, вона тільки показує гріховність людини, а спасіння дати не може. Але євреї цього не всі зрозуміли, не всі це побачили. А, а язичники, язичники, вони, вони побачили оце світло, оце благодать через віру в Ісуса Христа. І тому, тому і написано, каже, я поставив тебе, я поставив тебе Для світло, для, як світло язичникам. Як світло язичникам. Ми з вами язичники. Ми ніколи не задумуємося. Ми просто звикли, що якби народ, український народ, живемо, як всі народи, намагаємося жити, працювати на своїй землі, де нас об'єднує якась територія, мова, якісь традиції спільні. І ми навіть не задумуємося над тим, хто ми по відношенню до Бога. Турконяк вибирає це слово язичники, Огієнко підбирає слово, переклад Огієнка, він підбирає слово погане. Знаєте, таке слово, <laughs> як щось таке, до чого й торкатися не хочеться, погані, негідні. Такі от десь, десь його кудись подалі треба, щоб до нього не, не доторкнутися. Так от, каже, для язичників, тобто ті, хто говорить іншими мовами, для нас це благодать. І апостол Павло, він говорить, що я по Божій благодаті, каже, мені найменшому з усіх святих дана ця благодать, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа. Незбагненне багатство. Е, зараз люди намагаються, зробили великі кроки в питанні науки, пізнання того, як влаштована земля, космос, глибини, інтернет, простір, світло. Ми з сином учимо хімію, йому дуже складно зрозуміти, як поєднуються хімічні елементи. Мені приходиться говорити, що атоми, в них є ес-орбіталі, і там віддає електрони, чому він може приєднувати. Ну, я ще пам'ятаю це трошки, і тому десь намагаюся йому пояснити. Йому це складно зрозуміти. І, і мені інколи складно зрозуміти, як вони там віддають всі ці, тому що це не можна побачити, це, це тільки теоретично, ну, це, це доказано все. Але це не можна було побачити, як взаємодія цих елементів відбувається. Люди люблять туди закопуватись, в ці глибини, шукати, досліджувати. Так от Павло каже, я вам приніс, щоб ви дослідили оцю незбагненне багатство Христа, в якому ми мертві, прощені, омиті, всиновлені, повернені додому в Царство Боже по великою благодаттю і ласкою. І він каже, мене Бог вибрав для цього. В цьому третьому розділі він каже, з цієї причини для вас, язичники, я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа. Бог мене буквально взяв, і я став в'язнем, щоб піти і проповідувати вам, проповідувати вам цю благодать, цю велику, велику добру новину. І дев'ятий розділ каже, і просвітити всіх.
І просвітити усіх. Апостол Павло любить оце слово «просвітити». В своєму посланні, ну, я тільки так поверхнево подивившись, тричі я його зустрів. Три рази я його зустрів. Тому що, мабуть, він був просвітлений, пам'ятаєте цю історію по дорозі в Дамаск, коли він пише, говорить, я йшов, дихаючи злобою, ненавистю за цими листами, щоб хватаючи оце нове вчення цих християн, кидати до тюрми, мучити, терзати, відрікатися. Каже, я його не розумів, я не хотів його навіть знати, мені подобалося моє старе, в чому я народився, фарисей, в законі Моїсеєвому. Але коли Господь його зустрів і просвітив, то він осліп. Він настільки його просвітив, що апостол Павло три дні був сліпим. І оці слова Ісуса Христа там на дорозі. Павло, Павло, чому ти гониш мене? Чому ти гониш мене? Ти не розумієш, що ти робиш. Ти безумство чиниш. Він каже, хто ти? Хто ти, Господи? Каже, я Ісус, якого ти переслідуєш, і тобі неможливо йти проти мене. Тобі неможливо боротися зо мною. Бог його просто у цьому безумстві зупиняє. Каже, ти не зможеш знищити те, що я роблю, мою Божу справу. Ти не знищиш. Скоріше ти зникнеш, просто зникнеш. В одним дуновенням ти зникнеш, ніж ти знищиш мою справу. І апостол Павло, у нього відбувається це просвітлення. Він розуміє, те, проти чого він боровся, є істинною правдою, є благодаттю і Божим планом. Трошки вище він каже про це, про те, що е, про цю таємницю, яка була схована. Е, він каже, таємниці, служителем якої я став, через дар Божої благодаті, яка була дана мені дією Його сили. Це сьомий розділ. Він каже, ось. І в третьому вірші він говорить, цього ж третього розділу, бо мені через об'явлення відкрита таємниця, про що я раніше відкрито і коротко писав вам, що Бог приймає язичників. Оце ось таємниця. Це та таємниця, якою євреї не, не бачили і не знали. І він протився, він ішов, він не розумів її. Але він каже, тепер я став співучасником цієї Божої таємниці. Бог приймає язичників. Це неосяжна Божа благодать сьогодні для нас. Знаєте, це слово, я сказав, він використовує це слово просвітлення. У першому розділі, сімнадцятого вірша він починає <clears throat> звертатися і також використовує це слово. Щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія покликання, яке багатство слави Ісуса спадщини у святих, яка неосяжна велич Ісуса сили в нас, котрі віримо дією могутності Його сили, сили Ісуса. Він каже, просвітив. От знаєте, щоб, каже, дав духа премудрості і відкриття для пізнання. Учитись, учитись і вчитись. Знаєте, дух пізнання – це також його треба ще стяжати для себе, просити. Ми часто живемо, проживаємо в цьому світі, і ми пролітаємо мимо всіх знань, якби поверхносно. Чому Ісус Христос часто говорить: спостерігайте за собою, як ви, як ви слухаєте. Часто я пам'ятаю, сидиш в школі, в одне ухо влетіло, в друге вже воно вилетіло. Що був у школі, приходиш, там батьки питають, що було в школі? Все нормально. Що там було? Навіть сам не пам'ятаєш. Ганяли щось. Що там учителька розказувала чи вчитель? Нічого не пам'ятаєш. І він каже, оцього духа премудрості, щоб просвітити. Він каже, щоб просвітив вас, а, очі вашого серця. Життя більшості народів, життя кожної людини, воно як боротьба в оцій річці, коли в горах ідуть дощі, тоді оці потоки, вони починають сходити, зливатись, вони збирають на своєму шляху каміння, глину, дерева, пеньки, коріння. І оцей сильовий поток, він, він несеться, грязі оцього всього, він все назбирався, він несеться і, і йде далі. Так от людина, це якби як ота паличка, скапка в оцій бурхливій, бурхливій річці, яка намагається випливти, вижити, десь, десь якось проіснувати. І тут в якусь хвилину приходить світло спасіння до неї, надія, благодаті, оці, яка просвітлює розум. Виявляється, є надія вигребти, спастися із цього, із цього потоку. Грязь, який все перемішує, і потім робить тільки шкоду, і потім зникає в нікуди. І от він каже, я молю Бога, щоб він просвітив розум вашого серця, яке відродило б вас до життя, до пізнання великої благодаті, яка, каже, вам дарована в Ісусі Христі.
І він, він, він є вибраним оцим сосудом, який доносить цю благодать. І послання до Єфесян, перших три розділи, він буквально їх показує цю силу, яку вони не... Він показує їхнє положення, в якому вони були. Каже, і вас мертвих, вас мертвих Бог через свою превелику любов оживив в Ісусі Христі. Оживив, підняв, вона оживила. А, тому він каже, я був найменшим. І просвітити всіх, у чому полягає, полягає здійснення таємниці, що від віків була схована, який усе створив через Ісуса. Слово Боже говорить нам, що все через Нього, ним і до Нього повернеться. Ним і до Нього повернеться. І для нас, як язичників, це велика радість. От сьогодні ми зібралися, поєднані цією доброю новиною, вірою в цю добру новину, вірою в Ісуса Христа. Оце є Євангелія. І немає другого шляху для спасіння, як тільки через Ісуса Христа. Каже, я підняв Його, поставив для всіх, світлом для всіх народів, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Знаєте, це те, що дає сили нам проходити і жити в цьому бурхливому потоці, де все перемішується, де все летить, де все мішається. Я буду завершувати і наостанок зачитаю один важливий вірш. Це ж послання, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш,
Chapter five, verse
де написано так. Через це й сказано: встань, ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе.
That's what it says.
Сьогодні це Євангеліє, воно лунає. Воно лунає до кожної душі. Сплячий, вставай. Вставай, поборися із оцією мертвістю, яка тебе тримає. Гріх, гріховна мертвість, вона, вона умертвила кожного, вона вбила, вона не веде до Бога. Людина без Бога – це мертва людина. Апостол Павло в другому розділі переконує, показує, вас мертвих, без Бога це мертва людина. І потім він закликає, знаєте, він як кричить. Це крик його до всього світу. Сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе.
Christ will shine.
Люди інколи думають, та страшно якось, хто знає, як його до Бога йти.
З радістю, з радістю сприйміть цю добру новину. З радістю. Якщо ти ще не знаєш Бога і не сприйняв, то сьогодні Господь кричить до твоєї душі: вставай і воскресни з мертвих. Якщо ти вже прийняв цю, цю благодать, стій твердо і тримай. І далі в третьому розділі він буде писати про вас укорінених, про їхнє утвердження, щоб вони укорінялися, стверджувалися в пізнанні. Там він як мали фундамент, він говорить, він чудове послання для нас, язичників. Для нас, язичників, це велика надія, яка переводить нас із мертвості в життя. З мертв... Як далеких чужих робить рідними і близькими. Це Євангеліє, яке це надія. В світі без надії. В цьому бурхливому, грязовому потоці, в якому несеться людство. Людство просто несеться. І зникає. Ці широкі ворота, вони гиб, гинуть. А Бог спускає оцю благодать, оцей канат спасіння, щоб ми вхватилися за нього, щоб ми взялися. І він каже, для цього нам і даний розум, щоб пізнати оцю благодать. Тварина не може осознати цього. Тварина не здібна цього зробити. Це звернення до людей, які можуть мислити, аналізувати і робити правильні висновки. Слово Боже говорить, ось я тобі пропоную сьогодні життя або смерть. Вибери життя. Вибери життя, дорогий друже. Сьогодні цей заклик. Покайся в гріхах своїх. Встань і прийми його дар. Амінь. Давайте помолимося. Великий наш Господь, яка то неосяжність благодаті явилася до нас, язичників, в Сині Твоєму Ісусі Христі. Я дякую за цей піднятий хрест, на який кожен, хто з вірою дивиться, має можливість, буде прощений. Відкрий очі ще віри для багатьох, Господь, щоб вони дивилися. І ця кров Твоя, Сина Твого, вона очищає нас від всякого гріха. І це не по заслугам нашим, це по великій благодаті. Ми не шукали, але Ти нам відкрився. Євреї відкинули це, хоча час багато навертається і сприймають це.
Але для нас, по Твоєму величному задумі, відкрився Твій план спасіння.
Great design.
Даруй цінувати, дорожити, славити Тебе, закликати ще багатьох прийняти це, побачити безмежну любов, яка явлена до кожного з нас особисто, тому що Ти нас прирівняв кожного до ціни вартості свого Сина, бо Ти віддав його за кожного з нас.
Appreciate challenge you personally. Gave yourself
Великий Господь, да буде слава Тобі, хвала з наших, наших сердець на цьому місці, нехай вона не погасне. Віднесеться в небеса, як жертва благоприємна в цей час. Амінь.